Ця тема актуальна. Хто вже все перепробував, або хто розуміє, що треба сьогодні щось робити для того, щоб не було цієї проблеми в майбутньому, запрошую мою команду. Я поділюся з вами дуже простими кроками, які допоможуть суглобам рухатись без болю дуже довго, друзі. Тому що якщо нічого не робити, з часом ми дивимося на наших батьків, на дідусів, бабусів, і так ми бачимо, як виходимо на вулицю, люди поважного віку мають проблеми саме з рухом, саме з опорно-руховим апаратом. І саме, знаєте, що цікаве, друзі, те, що суглоби всі старіють одночасно, а виходить з строю саме той суглоб, який більше навантажувався. І якщо навіть людина йде до заміни цього суглоба одного, з часом їй буде запропоновано інший. Всі замінити не хватить здоров'я і можливості, друзі. Краще, друзі, наука не стоїть на місці. Вона постійно розвивається. І вчений з Германії Нільс Душек розробив просто смачний комплекс. Ми просто вживаємо його. А організм уже має будівельний матеріал для побудови нашого тіла. І якщо хтось хоче підколоти собі ін'єкційно, там лишиться лише вісімнадцять відсотків. Тому що організм всю решту забере внутрь, якщо не вистачає до клапана серця, до артерії, до м'язів, до фасції, друзі. А краще прийняти внутрь, організм уже сам буде будувати. Тому що люди говорять, мені треба приймати, бо в мене протрузії, грижі, нетримання сечі, опущення по жіночому. Мені треба іменно туди, щоб прийшла питна гіалуронова кислота. А організм розподілить туди, де великий брак, друзі. І всі отримають результати. Питання лише в часі прийому. Не чекаємо, поки повністю будуть стерті суглоби. Не чекаємо нестерпної болі, тому що, друзі, не хватить.